Національний телемарафон продовжує свій прямий ефір на каналі один плюс один. В студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Доброго усім ранку. Сьогоднішній наш ефір ми починаємо з розмови з Андрієм Ткачуком, майором Збройних сил України, політологом і волонтером, який до нас долучається. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Пане Андрію, розмову хотілося б почати з головної такої військово-політичної події міжнародного масштабу. Вчора пізно ввечері Дональд Трамп заявив про те, що він дає Путіну новий дедлайн. Було п'ятдесят днів, стало десять днів. На вашу думку, цей оновлений дедлайн, він поставлений Путіну щоб що?
Це елемент тиску на Путіна, тобто є розуміння, я думаю, ситуації на полі бою, є розуміння ситуації на фронті з боку Вашингтона, і є, відповідно, бажання все-таки Дональда Трампа реалізувати свої передвиборчі обіцянки, показати, що він є тією людиною, яка може принести мир в нашому регіоні, яка може привести Путіна за стіл переговорів і дотиснути його до тієї ситуації. Тому що чому це відбувається? Відбувається це на фоні правильних заяв української сторони, правильних наших кроків і рухів на фоні е, перемовин в Стамбулі, після яких Рустем Умєров заявив, що українська сторона готова бачитись. Президент України Володимир Зеленський висловлює готовність зустрічатися безпосередньо з Путіним для того, аби обговорювати ситуацію з перемир'ям. І, відповідно, такий елемент тиску. Я думаю, що відбуваються певні комунікації між сторонами, це вже говорю про Вашингтон і Москву, в яких передаються доволі чіткі сигнали, що або сідаємо за стіл переговорів, або будуть санкції. Особливо після того, як кілька днів ми бачимо в засоб масової інформації інформаційні приводи про те, що російська економіка сильно страждає зараз ці роки від санкційного тиску, і дійсно дуже сильно деякі галузі страждають від того, що санкції були введені.
Пане Андрію, напередодні сухопутні війська повідомили про те, що ворог завдав удару по навчальному центру. Повідомляють і про загиблих і поранених. Останнім часом ці удари по учебках стали регулярними. Мета ворога зрозуміла, але неодноразово ми чуємо від військових, особливо тих, які ведуть прямий рекрутинг до своїх бригад і до своїх підрозділів, аби ці повноваження підготовки бійців були передані напряму бригадам. Це, по-перше, не така концентрація, не така ціль для ворога. По-друге, вони там би отримували релевантні знання, потрібні для ведення бою, для роботи в відповідному підрозділі, а не завжди ті знання, які вони отримують від людей, які не часто бувають в окопах. Які, ви думаєте, перспективи, щоб таким чином помінялась наша підготовка?
Ну, бригади, які можуть це робити, які мають цей ресурс і мають ці можливості, вони вже це роблять. Тут питання в ресурсі і можливостях, чи зможуть деякі бригади свої навчальні центри розгорнути, тому що брак ресурсу, брак інструкторів все ж таки відчутний, він є, він присутній у Збройних силах. І, відповідно, чи нова система залучення інструкторів може працювати? Може працювати, але чи зможуть вберегти військовослужбовців від ворожих обстрілів? Ну, тут питання дискусійне, тому що центри лишаться, їх стане більше, вони стануть все одно вразливішими в контексті того, що це є велика кількість їхня. І насправді тут питання в тому, що і в великих центрах є можливість розбалансувати цю історію, не все це розбалансувати, а більш розмивати кількість навчання і кількість військовослужбовців, які в один той самий момент знаходяться на одній тій самій точці навчання, там, чи перепідготовки, чи підготовки. Тобто не збирати людей в ті великі такі натовпи, в ті великі кількості. І це вже не перша історія. Росіяни продовжують цим залякувати і намагатися зривати мобілізаційний процес, тому що вони розуміють, що удари по нашому ресурсу, по наших можливостях можуть повпливати на ефективність на полі бою. Я все ж таки прихильник того, що центри навчальні мають бути, полігони мають бути, проте потрібно перепройти таку певну якусь підготовку самим інструкторам і керівництву центрів для того, аби убезпечити рекрута, військовослужбовця від такої долі.
Пане Андрію, от ми вже не вперше також після таких випадків чуємо про те, що буде працювати спеціальна комісія, буде почати службове розслідування. А ну, от після попередніх таких випадків результату роботи цих комісій ми не чули. Чому і чи потрібно взагалі виводити це в таку загальну площину?
Знаєте, інколи такий жарт, що політичний, напевно, старий, та хочеш нічого не зробити, створи Т С К. Та, тут щось подібне з е, комісіями. Ну, насправді, відверто немає відповіді на питання конкретне, тому що, ну, можливо, це процес не швидкий, і нам треба дочекатися якихось результатів, звертатися до сухопутки для того, аби надали ці результати, і, можливо, вони і будуть. Проте, е, насправді, є ключова річ, яку треба робити, це працювати над роззосередженням особового складу. Потрібно більше залучати інструкторів, працювати меншими навчальними групами, розосереджувати особовий склад по все більше і більше території і тоді проводити ефективне і швидке навчання.
Тобто, все ж таки, тут якби не треба відкривати щось нове, абсолютно нереалістичне, щось надприроднє. Тут є підходи, які можуть повпливати. Але ворог це буде і так робити. Ми не можемо поставити біля кожного навчального центру, так само Петріот, не можемо біля кожного навчального центру поставити свої абсолютно повноцінні засоби П П О. Тому, на жаль, те, що роблять росіяни, воно відбувається. На жаль, треба тут шукати варіанти. Перш за все, все вбивається в людський ресурс. Треба люди, і людей треба побільше, інструкторів треба побільше. Треба піднімати зарплати інструкторам, треба їх шукати, треба залучати ветеранів, які вже не можуть працювати і діяти на лінії бойового зіткнення, але можуть бути ефективними своїм досвідом і своїми навчаннями уже безпосередньо в навчальних центрах. Ось що потрібно робити. Таким чином, збільшення кількості інструкторів дозволить розосереджувати особовий склад, який проходить підготовку, і е, забезпечувати е, якіснішу підготовку більшій кількості людей, і їх не збирати в такі великі натовпи.
Пане Андрію, щоб закінчити вже тему рекрутингу і підготовки, напередодні президент анонсував, що Кабмін оголосить про розширення контракту для хлопців вісімнадцять і дівчат вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Йдеться про пілотів Б П Л А. Я знаю, що ви безпосередньо залучені до підготовки там самого контракту. Чи можете відкрити завісу, про що йдеться?
Так, є в нас програма вісімнадцять двадцять чотири, вона вже з півроку працює. Це можливість залучення молодих бійців саме віку вісімнадцять двадцять чотири, які не підпадають під мобілізацію до служби в війську. Це короткий контракт з низкою переваг. По-перше, зараз це контракт річний, який потім гарантує відстрочку і низку виплат. Зокрема, мільйон виплати за проведений рік у війську. Буде дуже хороше розширення, яке мені абсолютно дуже відгукується, розширення на контракти для Б П Л А напрямку, для пілотів Еф Пі Ві, пілотів великих крил і дронів, для операторів наземних роботизованих комплексів. Цей контракт триватиме два роки, тому що все ж таки підготовка більша, ніж в штурмовиків, і, в принципі, менш ризикована робота, ніж штурмовика. Тому ухвалено рішення про два роки, і ця постанова має вийти. Два роки служби, після чого буде відстрочка і можливість там довчитися, можливість з'їздити за кордон, можливість відчувати нормальне життя. Відповідно, так само виплата в мільйон гривень додаткова, окрім того, що ще на бойових людина зможе заробити ще один мільйон. Також відсоток на іпотеку низький, можливість виїжджати за кордон потім і відстрочка на рік від армії, якщо людині виповниться двадцять п'ять плюс після закінчення цього контракту. Чекаємо постанову Кабінету міністрів. Загалом імпонують такі правильні напрямки в тому, як залучати сьогодні військовослужбовця, пропонувати йому нові можливості, нові контракти, нові виплати. Загалом знаю, що готується низка законодавчих актів, які розширяють можливості військовослужбовців. Завдяки роботі з військовослужбовцями є таких низка актів, які будуть, і законопроектів будуть винесені вже завтра, в четвер, на голосування в Верховній Раді. Знаю, багато роботи докладено напрямком в Офісі Президента, яким опікується Павло Паліса, зокрема, це заступник з питань безпеки і оборони керівника Офісу Президента. Завтра буде винесений спеціальний законопроект щодо хреста за бойові заслуги. Це друга в Україні у війську нагорода після звання Героя України. Тобто, що парадоксально, це дуже поважна і сильна нагорода, яка на сьогоднішній день не має підкріплення якимись фінансовими виплатами. Наприклад, там сьогодні, отримуючи таку високу нагороду, військовослужбовці не мають місячних виплат додаткових. Вноситься президентом законопроект про те, що буде півтора місячної зарплати отримувати військовослужбовець, який отримав таку високу нагороду. Також додаткові соціальні пільги. Дуже б хотіли, щоб депутати завтра звернули на це увагу, проголосували і підтримали такий законопроект, тому що це є правильні речі, які будуть потрібні військовослужбовцям, особливо в рамках процесу нагородження.
Пане Андрію, раз ми вже говоримо про гроші, заговорили про гроші, тут хотілося б вашої думки почути з приводу настільки, наскільки близькою або навпаки віддаленою є перспектива, про яку е, говорить депутат від «Слуги народу» Руслан Горбенко, який е, висловив своє припущення, що е, от незабаром буде перегляд для зарплат для військовослужбовців в тилу. Що, от, мовляв, з двадцяти тисяч це може вирости до п'ятдесяти, е, молодший сержантський склад – це до сімдесяти тисяч, офіц...
І,
сержантський склад до сімдесяти тисяч, молодший офіцерський там до сімдесяти п'яти-вісімдесяти тисяч.
і це, до речі, поєднується, була новина, пам'ятаєш, що Зеленський у європейців просив гроші на зарплату військовим. Можливо, це...
Блумберг писав.
Так.
Так, так, дивіться, я взагалі вважаю і неодноразово про це говорю, базове, базове забезпечення фінансове має бути там на рівні двох тисяч доларів для солдата, і, е, який в тилу. Тому що, ну, давайте, ми з вами знаємо, що таке життя в Києві, та? двадцять тисяч гривень зарплати – це, напевно, орендувати квартиру, купити собі пакет продуктів і заплатити комуналку. Ну, тобто це військовослужбовець, який отримує менше, ніж касир в А Т Б, і чи там охоронець в епіцентрі. Ну, про що ми говоримо? Це неповага до військовослужбовця час війни в нашій країні. Якщо йде мова про п'ятдесят тисяч гривень, окей, так, це з цього, з чого варто почати. Фінансове навантаження, де брати гроші? Якщо сьогодні влада вирішує питання грошового забезпечення, це величезна перевага, величезний плюс до того, аби на оці контракти, на ці рекрутингові кампанії реагували, реагували, перепрошую, люди. Тому що людині важливе фінансове забезпечення. Тобто для чого е, чоловіку йти ризикувати там життям, отримувати двадцять тисяч грошового забезпечення, будучи солдатом, якщо він може піти, забронюватися в якійсь, е, умовно, я вже казав, підприємстві критичної інфраструктури, там великому, і отримувати двадцять п'ять тисяч і бути заброньованим. Очевидно, що треба підіймати, очевидно, що треба говорити з партнерами, шукати на це кошти. І якщо Якщо е, в нас була така новина, що президент говорив про те, що, ну, не президент говорив, а те, що ми чули, що президент е, звертається до партнерів, і зараз слуги це підтверджують, що будуть розглядати грошове забезпечення, е, якраз на кінець року підпадає перегляд е, зарплат, тобто запланований, який мав би бути, і в бюджетуванні це закладено в бюджетотворчому процесі на дві тисячі двадцять шостий рік, закладені можливості зміни фінансового забезпечення військовослужбовців, то дуже б хотілося б, аби це відбулося. Тому що це дійсно те, що болить, повірте, болить мене як людина, яка так само залежна від цієї зарплати, і болить від того, наскільки люди мають копійки на фоні того, що зараз в країні відбувається.
Пане Андрію, давайте перейдемо до ситуації на фронті, якою вона є там зараз. Останні години бачимо тривожні такі, знаєте, сигнали про те, що росіяни просунулися знову в декількох населених пунктах на Донецькій області. Була інформація про те, що просунулися в Дніпропетровській області, але Збройні сили, сили оборони спростували цю інформацію. Як взагалі ситуація на фронті виглядає зараз?
Покровськ – найважчий відтинок фронту, найважча ситуація на Покровську. Ворог хоче до осені зайняти населений пункт, робить це все для цього, накопичує резерви, накопичує особовий склад. Для цього він далі опрацьовує населені пункти на північ від Покровська, на південь від Покровська. Є втрачені деякі позиції. Також ворог намагається проводити всі фронтові прориви, фронтові атаки вже в місто. Тобто вони вже забезпечили для себе ось це напівкільце, напівоточення міста і намагаються його протиснути. Тобто пробують це робити малими піхотними групами, заходити в місто, нам вдається відбиватися, але чисельність ворога дуже велика, дуже велика кількість особового складу заведена для бойових дій, і це відчутно, це відчувається. Відповідно, аналогічна історія на відтинку фронту Покровськ, Краматорськ, Костянтинівка, там ворог насичує кабами, по тридцять кабів на день на ці населені пункти направляється. На північ від Покровська там населений пункт Торськ і інші, там відбувається спроба такого протискання і виходу на Добропілля напрямок. Загалом ворог ставить на мету собі на осінь зайти там в дев'ять-одинадцять населених пунктів для того, аби перезимувати в населених пунктах і е, таким чином ховатися від еф пі ві-дронів і не стати жертвою в цих кіл-зонах, е, зонах смерті, які формуються нашими Б П Л А і при відкритому небі стають загрозою для ворога.
Пане Андрію, а якою ви бачите перспективу зупинення ворога на цьому напрямку? Це має бути якесь наше військове рішення чи військово-політичне, говорячи про дедлайн Трампа?
Е, тут без ресурсу, без того, про що ми говорили раніше, без мобілізаційного ресурсу не обійтись ніяк. Ми програємо в живій силі, і дуже сильно програємо. В них набагато більше військовослужбовців. І вони далі можуть розтягувати лінії бойового зіткнення. Нам потрібні нові сили, нам потрібно міняти людей, нам потрібен новий рекрут, нам потрібний особовий склад. Тоді ми зможемо зупинити правильною роботою, правильними ударами по логістиці. Є певні хороші кроки, які робляться. Не буду їх анонсувати, але так само не буду тільки зрадонькою займатися в ефірі. Скажу, що є рішення, які приймає військове політичне керівництво навколо населеного пункту Покровськ. Сподіваюся, що в найближчі тижні ми побачимо результати. Правильні рішення, на мою щиру думку, щодо залучення окремих бригад. І я дуже сподіваюся на те, що ми отримаємо певний результат у напрямку відбиття населеного пункту.
Пане Андрію, наостанок у нас залишається не так багато часу. Якщо подивитися в ретроспективі повітряні атаки росіян за останній тиждень, то по повідомленням повітряних сил це в середньому п'ятдесят-шістдесят шахедів, які збиваються, і було два випадки, коли двісті і триста шахедів. І це при тому, що заявлено росіянами п'ятсот, а то і говорять про тисячу за один день. А чому зараз така, такий низький показник шахедів? Ну, з одного боку, це для нас дуже добре, а чи не є це затишшям перед бурею якимось?
Руслане, це те, що я говорив, що за один раз таку кількість шахедів запустити дуже важко. Тобто його треба накопичити. Це інфраструктура, логістика, підвезення. Це треба так підвести їх на точку запуску, на полігони і на, на аеродроми для того, щоб ми не накрили там тисячу шахедів в одному місці. Тому вони накопичують, очевидно, що накопичують для якоїсь своєї чергової великої атаки, але це яскравий доказ і показник того, що вони не зможуть це робити системно.
Очевидно, що ці мразоти накопичують для того, щоб потероризувати нас, для того, щоб позалякувати, і треба готуватися до якогось наступного такого удару в такій кількості. Проте давайте зберігати спокій, бути холоднокровними і розуміти, що цього на системній основі не буде. А сили оборони точно вміють, знають і практикують, як це робити. Днями загубилося кілька ракет кінжалів російських, не могли знайти їх де. Ну, хіба це не наслідки неможливості розглянути це те, що наші удари по Іжевську, наші удари по інших е- заводах, де виробляють е- дрони і, перепрошую, ракети і комплектуючі до них, стають таким хорошим сигналом щодо того, що е- комплектуючих стає менше і е- не такі є якісні нові ракети.
Пане Андрію, на такій позитивній ноті будемо завершити розмову з вами. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, волонтер, був з нами на прямому зв'язку. Далі останні новини від телевізійної служби новин і Святослава Гринчука.